Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять шосте та двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять шосте червня. Геката знаходиться в знаці Рак. Це стресова та важка доба, і вона вже підходить до завершення. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи можна проводити, а от підживлення рослин небезпечні. Це час гекати після народження молодого місяця. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води, а значить дуже швидко інфікуються рослини. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять шосте червня – несприятливий день для різних заготівель. А важливо для здоров'я на двадцять шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Не можна сьогодні використовувати для харчування молочні продукти, сирі овочі, холодну їжу та холодні напої. Взагалі з холодильника нічого холодного не їмо і не п'ємо. І не переїдайте, будь ласка. Що ж готуємо смачного та корисного? Дуже корисні овочеві супи, салати з відварених овочів, риба, морепродукти, морська капуста, корисний житній хліб. Доступні горіхи, овочі, фрукти, ягоди та вітамінна зелень, будь ласка, готуйте будь-які страви, але вони повинні бути теплими та свіжими. Смачного вам! Завтра, двадцять сьомого червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев з дев'ятої години шість хвилин ранку. То вже можна посадити трохи цибулі на зелень та посіяти насіння зернових сидератів. Розсаду не турбуємо, ніякі рослини не висаджуємо, не пересаджуємо. Не рекомендується полив рослин, але якщо дуже-дуже треба, то не під саму рослину поливайте кругом рослини. А от підживлення в знаці стихії вогню небезпечні. Не можна вже проводити обрізку саду. Пішов вже час зростаючого місяця. Але ще сьогодні, тобто двадцять сьомого і двадцять восьмого, два дні є для зелених операцій. Сьогодні в нас двадцять шосте, не можна в знаці рак проводити зелені операції і обрізку. А от уже двадцять сьомого і двадцять восьмого, просто завчасно попереджаю, у нас два дні, які залишаються до повні для використання для зелених операцій.
Отже, після чотирнадцятої години тридцять хвилин двадцять сьомого червня ще можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять сьоме червня після дванадцятої години дня наступає сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Завтра будуть працювати енергії місяця в знаці Лев. Під ударом у нас серце та серцево-судинна система. Дуже вразливі вони в цей час, тому у раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Їжте побільше свіжих ягід, овочів, фруктів і пийте натуральні соки. А також готуйте для здоров'я страви із риби, з морепродуктів, готуйте каші з пшона, вівса, гречки, рису, печіть картоплю, дуже корисна морква в цей день, їжте горіхи, будь-які, які у вас є, насіння соняшника корисне, часник уже свіжий є, доступні ягоди, овочі, фрукти, вітамінна зелень – все це повинно бути в меню в день, коли місяць знаходиться в знаці Лев. І пийте зелений чай, окрім натуральних соків, можна ще і зелений чай. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, удачі у всіх справах, миру вам та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!